А мої босяки, а мої босяки. Ви б'єтеся чи граєтеся? М? Боня, ти ж зуби свої не приміняй, не випускай свої зуби. Вона ще ж маленька. Бонічка, Бонічка, мій тигрушка, да? Мій золотий котик. А босяк такий. Давай, давай, давай. А, опа. І куди? Ти статуеточка? Да? Бонічка красивий котик? А мій такий зайчик. Повернись, повернись сюди, давай, давай ми тебе сфотографуємо. Давай, давай мого такого золотого котика. Мій красивий. А Мися що робить? Давай глянемо. Пішли. Давай. Опа. Опа. Утрішня розминка. Гімнастика для котів. Зранку. Боня, ти ж обережно, вона ж дівочка. Не кусай її зубами. Добре? Ти сердишся? Хвостом як маха. <clears throat> Все, награлись? Куди пішли?